Доброго дня. Мене часто запитують е, мої читачі в різних соцмережах, е, так як я маю собаку французького бульдога, скільки все-таки я е, даю собаці протипаразитарних препаратів і як часто. Е, скажу відверто, що я даю собаці дронтал з ветеринарної аптеки, е, відповідно на масу тіла собаки, раз в місяць. Чому раз в місяць, а не раз в квартал, як радять ветеринари? Тому що токсокароз, собача аскарида, яка розвивається в собак в кишечнику, вона в принципі розвивається до півтора місяці в собаки, тобто цикл розвитку. Тому якщо ви даєте раз в місяць саме дронтал або інший препарат, який знищує собачу аскариду або токсокару каніс, тобто собачу токсокару, ви отримаєте класний результат. Тобто, перше, ваша собака менше хворіє і краще має травлення. Друге питання, що личинки, які потрапляють, тобто з яйцями собачих токсокар в ваш організм, менше вас атакують. Тому що, знову ж таки, коли людина заражається собачим чи котячим токсокарозом, та сама історія з котячим токсокарозом, тому коту теж варто давати раз в місяць протипаразитарні препарати. І таким чином ви менше маєте ймовірність заразитись. Бо як ви заразитеся собачою токсокарою, це дуже багато різних ускладнень. Це може бути і втрата зору, і поява астми, і поява, знову ж таки, дерматиту, проблем з печінкою, проблем навіть епілепсії. Якщо ви не розумієте, що таке собача токсокара, просто загугліть дві хвилини або подивіться будь-яке моє відео про собачу токсокару. І ви зрозумієте, наскільки це складна інфекція, мікроличинки півміліметрові, які потрапляють в будь-яку частину вашого тіла, навіть сітківку ока. І повірте, що витравити їх потім звітом з нашого організму є дуже важко. Тому простіше давати собаку чи коті, котам давати раз в місяць протипаразитарні таблетки і мати менші ризики потім заразитися токсокарозом. Дякую всім, що ви мене дивитеся, і, відповідно, знову ж таки, дякую, що виконуєте мої рекомендації і відповідаю на ваші запитання.